На років 10 місто Новоград-Волинський трішки відстало від Вінниці, від Борисполя і інших і так далі. Але зате, складаючи до першого інвестиційного форуму 9 місяців тому от такий буклет про Новоград-Волинський, в розділі про міжнародні стосунки записали першим пунктом про активну співпрацю із програмою розвитку ООН.
Делегація з представниками програми і Міністерства України регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства прибула до міста 11 квітня. Новоград-Волинська міська рада є партнером проекту програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, муніципальної програми врядування і сталого розвитку із 2005 року, коли сама програма в Україні з'явилася на рік раніше. В Україні із програмою розвитку ООН співпрацює лише 29 населених пунктів, серед яких Новоград. Програма співпрацює, зокрема, з організаціями громад, освітніми установами, місцевими неурядовими організаціями і органами місцевого самоврядування. З 2004 року у рамках цього проекту було підтримано 294 проекти місцевих громад загальною вартістю 33,5 мільйони гривень, фінансування яких надходять із Швейцарської конфедерації. За час співробітництва у Новограді-Волинському широко застосовувався підхід розвитку за участю населення. Здійснено підтримку 22 громад міста у виконанні проєктів цього напрямку на загальну суму 4,16 мільйона гривень. Місто Новоград-Волинський відоме Україні не лише своєю культурною спадщиною, але й тим, що це перше місто, яке повністю відмовилось від ЖЕКів.
Влада міста і попередня, і нинішня дуже предметно займається всіма цими питаннями, залученням додаткових можливостей, інвестицій, коштів. Сьогодні у нас немає ні одного ЖЕКу, домоуправління, з якими ми мучились з Юрієм Григоровичем. Домоуправління Кичі, в нього три, а в нас три тут було, муки Господні. Але в таких же муках народжується от те нове, про що ми говоримо, ОСББ. Повернення ніколи не буде. Хто попробує кращого, ніколи до гіршого не повернеться. Адмінтериторіальна реформа зробить свою роботу. Все рівно в такому складі чи в такому форматі, як зараз, да, не буде Україна наша. Вона буде покроєна по-іншому.
Зміни відбуваються колосальними темпами. У 2003 році у місті з'явилося перше об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, а у 2009-му місто розпрощалося із останнім ЖЕКом. Тож станом на сьогоднішній день у місті створено і діють 29 ОСББ, які охоплюють 200 багатоквартирних будинків, у яких розміщується 10 тисяч 87 квартир. Тому місто особливо привабливе для фінансування його розвитку.
Ми давно очікуємо давно обіцяну допомогу фінансову з боку держави під уже створені і працюючі ОСББ. І в минулому, і позаминулому роках це було Кабінетом міністрів задекларовано, там і 3, і 4 мільярди, і 5.
Виділялося на підтримку, ні копійки ми не одержали, а тому товчемо воду в ступі самі. Нам потрібні професіонали, які знають свою роботу, які не будуть блудити, як сліпі котята, які зразу ж, прийшовши на той чи інший об'єкт, чи житловий, чи то комунальний, знав, що з ним робити. Бо нема коли блукати, треба зразу робити роботу. Разом з ПРООН, з іншими міжнародними інституціями, з допомогою держави викохувати оце все нове, що називається ОСББ.
Саме вони стали наступним пунктом, куди вирушила делегація із представниками преси. Спочатку вони завітали до ОСББ «Кедр», що по вулиці Івана Франка, 32. З 2006-го громадою об'єднання реалізовано два проекти – будівництво зовнішньої і внутрішньої системи водопостачання і каналізації, а також були замінені системи вікон і дверей, відремонтовано під'їзди і дах. Після цього делегація завітала до об'єднання «Колорит», попутно відвідавши ОСББ «Вікторія». Гості міста відразу відчули, що люди цінують свої двори, будинки, свій дім, одним словом, на чому неодноразово наголошували. Наступним пунктом на шляху делегації був міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, гроші на реконструкцію якого виділяла програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. Тепер у приміщенні центру створено центр реабілітації дітей-інвалідів при управлінні праці. Ірина Скалій, менеджер проекту програми розвитку ООН, після проведеної центром екскурсії так прокоментувала побачене.
Нам працівники доводили, що після реалізації проекту буде і обладнання, будуть справді діти сюди приходити, вони будуть оздоровлюватися. Тобто це не просто буде ремонт приміщення і потім це приміщення
під щось там, да, щось віддати, передати.
Віддано. Тому ми зовсім не шкодуємо, що реалізували цей проект і справді зробили добру справу, тому що дійсно бачимо дуже позитивний ефект.
Проект програми розвитку Організації Об'єднаних Націй також співпрацює з представниками освітньої галузі. Саме тому останнім пунктом, до якого завітала делегація міста, стала загальноосвітня школа номер 5, котра неодноразово виступала з ініціативою реалізації різноманітних проєктів розвитку даного освітнього закладу. Підсумки приїзду члени делегації підбивали у приміщенні новоствореної конференц-зали міського молодіжного центру. Приємною несподіванкою і своєрідністю міста Новоград-Волинський, як зазначили це представники київської делегації, є відсутність звичної більшості показухи.
Мы зашли в любой подъезд, мы не заходили в тот подъезд, который нам предлагали. Мы зашли в любой подъезд, и, конечно, в Киеве таких подъездов, вы живете, нет, да? Вот признаюсь, такого подъезда в Киеве, ну, нету, не видно. А я считаю, что у нас в городе это 90% таких подъездов. 90%, которые чистенькие, аккуратненькие подъезды. 10% я беру на те подъезды, которые ремонты были сделаны 2, 3, 4 года назад. Вот, основная масса все хорошо. Мы увидели положительное. Мы увидели радость людей, мы увидели то, что люди сами это все хотят делать. Люди делают не из-под палки. И самое, что главное, люди не ждут манны небесной, что она придет в форме субсидий, субвенций, там, дотаций и так далее. Люди взяли все в свои руки.
Що гроші так просто на нас не впадуть, що ми шукаємо різні форми залучення І коштів, і ідей. І, ну, в якійсь мірі це у нас виходить. Принаймні ви зможете для себе це оцінити.
Хоча й піднімалось багато інших питань, основною темою завершення візиту стало обговорення систем об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Взвалить на себя все то, что нам оставила предыдущая советская власть, и 20 лет никто ничего не вкладывал, и сейчас вот это за деньги людей вытянуть на себе, а многие же не понимают, они же привыкли, что все им просто так дали и должны на дальше давать. И вот сейчас вот взять и всем доказать, что они действительно собственники жилья, что это их жилье, это очень сложно. Надо помогать не только тем, кто хочет взять на себя вот эту ответственность, но и тем, кто взял на себя, и дальше надо ее нести, и на полдороги не уронить вот это все.
Прежде всего, ОСББ – это сохранность домов. Президент дал указание. То, что сейчас вот проводится программа реформирования жилищно-коммунального хозяйства, это все направлено прежде всего на то, чтобы сохранить жилье и дать людям хорошие, нормальные условия жизни.
Однозначно хочу сказати, що це краще, ніж ЖЕКи. І своїми недоліками, якимись ще там щось, але однозначно це крок вперед.
Завершився візит теплими словами гостей, що прозвучали на адресу міста, його мешканців, а також київськими представниками була висловлена позитивна оцінка роботи місцевих органів самоврядування.
Я очень рад, что мы к вам сюда приехали. Я рад, что мы приехали в наш город. Насколько это город действительно заботливых людей и людей, которые волнуются именно за свое жилье и за свой город. Пользуясь случаем, хочу сказать еще раз спасибо всем тем, у кого я учился, у кого, будем говорить, я вырос до уровня работника министерства. Может быть, как еще работник министерства, я еще не в полной мере специалист. Вот, но я очень благодарен, что у меня есть вот эта база, есть, я могу с вами разговаривать, я хочу вам помочь, я хочу вам сказать большое спасибо. Пусть город процветает, пусть те 10 лет отставания, которые сказал Владимир Иванович, что действительно наш город от других городов отстал на 10 лет в своем немножко таком больше развития, чтобы мы эти 10 лет прошли за, ну, хотя бы за пятилетку.
Огромное спасибо за то, что вы нас вдохновляете работать. А мы, в свою очередь, понимаем, что все-таки мы не зря там работаем и всеми своими силами будем помогать вам. Так как сказал Юрий Григорьевич, в любой момент, любые обращения. Спасибо вам за такой теплый прием и за то, что вы нас научили, как нам надо дальше работать.
Всі ми, як жителі міст, як члени громади, ми намагаємося бути активними в своєму житті. Ми намагаємося не чекати допомоги, коли до нас прийдуть, нас будуть підштовхувати до чогось, а ми беремо, займаємо активну позицію і намагаємося щось робити самотужки. Знаєте, коли ми завжди приїжджаємо в міста, нам дякують. Дякуємо ПРООН. Це не нам треба дякувати, це дякувати в першу чергу треба вам, Жителям вашої громади, вашій місцевій владі за те, що ви спромоглися активізуватися, спромоглися повірити у власні сили і крок за кроком реалізувати якісь проекти. ПРООН є сьогодні, завтра його не буде. Але ви, як активні мешканці, ви, як активна громадська позиція, ви справді маєте велику силу.